Хей, просто Тимчик Петро. І це необичне відео для мого каналу, бо в мене ще, якби, ви знаєте, називається канал Petro Play, але я хочу таку, якби, знаєте, міні-рубрику зазняти, як вам сказати, за кружкою чаю. В цій рубриці я хочу вам розповісти історію мою, історії, якісь життя, якісь інтересні, щось там розказати про каналу і так далі. Ну, і на фоні будуть такі от картинки, бо просто я не знаю, що більше поставити. Ну, в принципі, почнемо з мого каналу. В принципі, там так в мене нормально вже піднабралося підписчиків, просмотрів, і там лайків і коментів. Ну, дізлайків саме найменше в мене набралося, всього там дізлайків 4. А лайків, як я вже бачу, ви чуть-чуть підкачалися, то там вже більше вроді, ніж 10 лайків за 2 тижні вроді, чи за місяць навіть. За місяць взагалі в мене 15 лайків. Ну, в мене так підкачується, канал підкачується. Ну і, в принципі, що я хотів розказати в цьому розговорному відео. Хочу розказати вам про конкурси і так далі, що в мене буде. Під кожним відео ви будете мені писати коментарі. Той коментарій, який буде без одного лайку, получить аккаунт Minecraft. То той, хто буде без коментарів напише і під ним не буде ніякого коментаря, ну відповідь, то він получить аккаунт в WWE 2K17. І той, хто самий найперший напише коментарій, той получить від мене аккаунт і ключ для ігри Magic Knights, тобто сказочні рицарі. І, в принципі, такі конкурси будуть під кожним відео, і, в принципі, я думаю, таке зійде для мого каналу, бо я хочу якось спілкуватися з вами, щось вам дарувати. І так буде під кожним відео, щоб ви якось радувалися. А деякі, які зробили ці условия, але не виграли ці призи, бо в мене, може, там не хватило чогось, ще щось, якісь проблеми може були, то вони просто засвітяться в мене відео і получать сігну. Або не сігну, або піар маленький. Ну, наприклад, лайки там, скажу, порекомендую відео, ще щось. І хочу вам ще такий канал порекомендувати.
Він в мене дуже активний, самий найактивніший підписчик це Назар Луцик. Він дуже крутий чувак, в нього навіть такі є прикольні відео. Ну і це не піар, ніхто нікому не платив. Просто хотів допомогти тому моєму підписчику, бо просто в нього дуже мало підписчиків і якось не хочуть вони підбавлятися. То я думаю, в мене 43 підписчики, а в нього там 19, то я думаю, що ви такі добрі, можете підписатися на нього. Я не знаю, як ви хочете. Ну, і, в принципі, в нього таке відео нормальне. І, в принципі, якщо ви будете чути в тих відео, то вибачте, що бо це просто такі відео, які я говорю, знаєте, так якби до вас, щоб це було це з першого разу тільки ці кадри робляться, то і якщо вам подобається така рубрика, то, будь ласка, поставте лайк, бо я якби не знаю, чи вам подобається, чи ні такі розговорні відео. Мені якби такі подобаються і, знаєте, в них немає смислової нагрузки, там можна, говорять один до одного, ви в коментарях висловлюєте свої мислення, а я вам говорю щось ось тих от відео. Ну і, в принципі, я в цьому от відео розказав вам, що це буде за така рубрика. В принципі, вона така, можна так сказати, безкінечна на протязі всієї моєї історії мого каналу. Я буду випускати такі відео два рази на неділю. В принципі, то буде так добре. Ну, я буду без ось тих всяких.